Мобілізація з вісімнадцяти років вже не за горами. Про це заявив військовий психолог Андрій Козинчук. Вітаю вас, шановні друзі. Ну, ось бачите, все відбувається так, як я вам і казав, що мобілізація з вісімнадцяти років все одно буде. І поки українські брехуни у владі розказують е, з екранів єдиного телемарафону, одні кажуть, що не буде мобілізації з вісімнадцяти років, інші кажуть, що буде. І от поки люди не розуміють, де правда, де неправда, в цей момент ТЦКшники вже пакують е, хлопців до двадцяти п'яти років, і таких випадків вже було дуже багато. А паралельно пишеться закон, який зовсім скоро легалізує все це викрадення е, чоловіків до двадцяти п'яти років. Саме цікаве, знаєте, що заявив цей артист-психолог Андрій Козинчук? Він каже, що ну, це абсолютно нормальна практика, мобілізація до двадцяти п'яти років. У нас в країні війна, і воювати будуть всі. І те, що зараз йде мобілізація, ну, згідно законодавства, з двадцяти п'яти років, це показує лише висоту гуманізму української влади. Але якщо ситуація на фронті буде дуже складною, ну, зараз виходить, що у нас там все класно. Так от, якщо ситуація буде дуже складною, то це не те, що Верховна Рада, це здоровий глузд підказує, що треба починати мобілізацію хлопців з вісімнадцяти років. Я опублікував заяву цього горе-психолога на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Можете зайти глянути, яка там пачка, яка ледве поміщається в екран. І от він десь сидить там у студії. Він, звичайно ж, не на передовій, не в окопі. Він сидить десь в тепленькій студії і розказує, що так, треба мобілізовувати з вісімнадцяти років, тому що воювати будуть всі. А я нагадаю, що буквально два дні тому народний депутат Веніславський заявляв, що наші нібито західні партнери також кажуть українській владі, що треба починати мобілізацію з вісімнадцяти років. І хоча Веніславський сказав, що зараз не розробляється ніяких законопроєктів, ніяких там постанов щодо мобілізації з вісімнадцяти років, але партнери вже вимагають. І вся ця ситуація нагадує мені іще одну рекомендацію наших партнерів, а саме сенатора Ліндсі Грема, американського сенатора, який на початку двадцять четвертого року рекомендував почати мобілізацію українців з двадцяти п'яти років. А буквально через кілька місяців був прийнятий новий закон про посилення мобілізацію і знижено мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Отож, друзі, мобілізація з вісімнадцяти років – це лише справа часу. Тому що мета української влади – це утилізація українців, бо їм потрібна Україна без українців.